Ну, я из-под Харькова 24 числа, получается, в 5 утра мы проснулись от взрывов. Разбудила ребенка, мужа, сказала, что да, началась война. В течение там 4-5 минут у нас отключили свет. Мы быстренько то, что смогли, там схватили, собрали паспорта. Выезжали мы практически под бомбежки. Теперь я здесь, в Полтаве. От себя я хотела поблагодарить Полтавский городской совет за то, что они организовали для такого огромного количества переселенцев. Ну, хочу сказать огромное спасибо, что вы не остались в стороне, а помогли.
Мы из Харькова, мы Харьков, Салтовка. Но мы приехали и пришли сюда помогать вам. Вы нам помогаете, а мы помогаем вам.
Мы сюда приехали с Харькова, уже здесь неделю. Отнеслись, ну, как сказать, что по-доброму, это мало сказать. Это к чужим людям лучше, чем к родным. Это действительно, ну, неоценимо. Мы так благодарны, что я не могу, у меня просто слов нет.
Терпіли до останнього, поки вже місто, центр міста розбомбили, центр міста вже нічого не залишилося. Дуже вдячні, що коли все це розпочалося в Охтирці, коли авіаудари, коли бомби касетні, вакуумні бомби, коли бомбилися, нам першу допомогу почала допомагати Полтава, Котельва, ми дуже вдячні, це була дуже велика підтримка. Тепер ми вдячні Полтаві, що нас прийняла, що надають нам якусь допомогу.
Уже в обід 24 лютого. Ми буквально поїхали з малою з міста за час до того, як вони зайшли з міста. 3 тижні сиділи ми під містом на дачі, поки розбомблювали, поки орки жили в нашому місті. Потім вони добрались уже там до наших дач, стали бомбити. Ми ще за цією малявкою 8 кілометрів йшли по залізній дорозі до сусіднього міста Охтирка. Потім з Охтирки вже приїхали ми сюди до Полтави, зняли тут житло з іншими сім'ями.
Ми з мамулею прийшли, щоб всі нас не вбили.
До декрету працювала трошки на Тростянецькій шоколадній фабриці, нас там трошки розбомбили. Багатьох друзів вже немає, ті, що залишились в Тростянці. Полтавчани дуже добрі люди, дуже милі. Нас дитині нанесли цілу кімнату іграшок.
Дарували багато, багато одягу.
Полтавчани дуже привітні, ну все вас подобається, але вдома краще, хочеться додому.
Уже минуло 5 днів війни. З Волновахи їде два автобуси з дітьми. Їдуть без супроводжуючих. Найменшій дитині 1 рік. Зараз ми їх всіх зустрінемо, діти не залишаться осторонь. Ми їх всіх приютимо, тому що діти нашої держави, всі без виключення, це наші діти.
Наша школа, як і всі освітні заклади міста, приймає людей, які переселені з міста Харкова. Ми їм дуже співчуваємо і намагаємося зробити все, що від нас залежить.
Я из города Харькова. Вчера утром мы с семьей выехали под обстрелами. Приехали в город Полтаву в 28-ю школу. Хочу выразить огромную благодарность всем людям, которые здесь живут, потому что, ну, такого приема мы не ожидали.
Я від себе особисто і від усієї територіальної громади, яку я маю честь сьогодні очолювати, в першу чергу хочу висловити всім нашим волонтерам слова подяки. І, мабуть, приємно те, що навіть люди, які не проживають уже довгий час в Україні, але є українцями, і не просто по паспорту, а українцями в душі. І коли з Великої Британії домовляються отакі автомобілі для потреб нашої армії, вони на сьогоднішній день будуть використані в першу чергу для Збройних сил України.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Працюємо, живемо далі, ворог буде переможений.